Це публічність. Це означає, що створення ініціативних груп зараз, долучення людей, робота і діяльність руху має бути максимально публічною для того, щоб люди могли відреагувати. Це об'єднане середовище та об'єднана платформа, вона стає магнітом для всіх, в тому числі і для людей, які не заслуговують через свою попередню діяльність бути під прапорами антикорупційного руху та або реформаторського середовища. І тому публічність. Ми будемо говорити про те, які люди долучаються, хто буде формувати ініціативну групу. Ми, наприклад, не поспішаємо зараз з тим, щоб ініціативні групи були сформовані там в найближчі дні. Є зараз організаційні комітети, є певні прообрази. Та ми покажемо цих людей, ми з ними будемо зустрічатися, будемо говорити, будемо долучати більше людей. Ну, в результаті я вважаю, що це вкрай важливо ще раз мати хороших людей, які чисті фінанси, разом з прекрасними ідеями. Тому публічність.